Сік березовий. А в яку ціну у вас сік березовий? 15 гривень літр виходить. Олійкою торгують, гарбузами. Далі там ідуть цукерочки. Ух ти, яка редисочка. Гляньте, які такі величенькі пучечки.
55.
Угу. А в яку ціну у вас редисочка? Пучечок, да, виходить?
Вони без ГМО, ну домашні, понимаєш, з дому. Я чого не обрізаю, щоб видно було, що це не сотка. І там, ну, чисто, да, можна їсти.
А, це тепличка.
Це в нас родичі займаються сугубо
Ага.
теплицями.
Добре, дякую. Зараз ще я вам покажу, тут при вході в Чапаївський жіночка торгує зеленню. Класною. От, бачите, цибулька, укропчик, петрушечка. Я вас вітаю.
Я вже по 10.
Сьогодні в нас є акції.
По 10.
Так, дивіться, по 10 гривень у нас окропчик. А петрушечка? В яку ціну?
Тоже 10.
Тоже по 10. А цибулька?
Це по 20.
Це по 20. А по яким дням у вас акції?
По-різному.
По-різному.
Може буде час, а потім прекращається акція.
А, я зрозуміла, я вас зрозуміла. Добре. Так що спішіть, спішіть бігом за зеленью, бо акція вона є, а потім її раз і немає. Розбирають швидко це все. Добре, дякую вам. Так. Багатенько тут всього. Ой, огурчики можна купити. 130 гривень, капуста по 67, редиска по 65 гривень. Ой, огірочки по 125. Помідорчик коктейльний, можна сказати. 100. А, оце коктейльний по 120 іде. Молочко. А в яку ціну молоко?
50 полторушка.
50 гривень, 1,5 літри. Ух ти. Ще й яйця. А по чому у вас яйця?
55.
55. Угу. Цибулька по 10. Трусики можна купити. Лівчики. Взуття купляємо для огороду. Дивіться, які класні такі штуки на огороді ходить, садить якраз. І шлюпки. Супер все.
А що це? Сімена. Чого це черги немає? Похолодало. Надо брати сімена. Що там? Що тут за реклама йде? А ну ми зараз почитаємо, вітер дує. Терміново продається коза. О, хто хоче купити козу, звертайтесь за номером телефону 095 026 99 48. За козою. І за сіменами сюди підходимо, і за носками, і за трусами. Бізнесмен мій сидить. Ну, як вам погодка?
Отлично. Очень даже весенне-зимно.
Отлично. Там коза у вас, я дивлюсь, продається.
Ага, то жіночка з того, з Головача.
З головача, да?
Не знаю. Доброго дня і вам.
Ви не замерзли, чого ви без шапки сидите оце?
Так нічого, я вже привик.
Привикли?
Я вже привик.
Та треба, щоб голова була в теплі.
Я вже привик.
Дивіться, а це знайшла собі підработочку, прийшла до Сережі попродавати сімена. Налітайте, купляйте. Якщо ви хочете багато всього закупити для саду, для огороду, це тільки до Сергія. А Сергій тепер буде у мене оператором, а я буду торгувати. <laughs> Так, давайте я вам розповім про дуже хороші сорти моркви, огірків. Так, бурячок у нас ще є прекрасний. Так, а ну ранній бурячок, який тут щас я виберу. Який вибрати самий класний? Оцей, да? Буряк, мармеладка, кажу, замерзла. Ви знаєте, вдівайтеся тепло, я дуже так оділась не по погоді. Оце берете, садите оцей бурячок. Це для борща він дуже бомбезний, да, виходить. Так, і ще мені треба ранню морковочку. Так, рання морковочка, ось вона йде. Морква Артек, гляньте яка. І ось, оператор мені допомагає. Я, в принципі, знаєте, як учусь, тільки-тільки починаю учитися оце продавати сімена. Я думаю, ще ж сезон не закінчився. Ні, не закінчився. Завтра там сніг, а після сніга потім плюс 18.
Загораєм.
Загораємо, да? Жизнь прекрасна. Так що народ, налітай, сімена у Сергія купляй. <laughs> Так, що ще? Носки труси в нас ще є. Ну що ми сіменами ми торгуємо, торгуємо. Так, носочки. Так, носочки тепленькі. Так, ми ще й підторговуємо цим.
Цибулька. По 20, все свіжайше.
20 гривень. Вам...
Пучки хороші.
Добрий день, я вас слухаю.
Це польове чи домашнє?
Це польове чи домашнє?
Ні, ні, домашній щавель, домашній все, да.
Домашнє, домашнє, домашнє. О, 20 гривень пучочок.
По 20 гривень.
Ну, я возьму оцей.
Оцей, да? Ага, а ви що берете?
Щавель.
Щавель. А щавель
По 20, по 20 теж, да.
20 гривень. Так, оцей ось пучечок.
Два пучечки вам один.
Ага, вам один. А дайте оператору дайте 50 гривень. Так, це тобі.
Ага.
Ну, ми помогаємо. А це вам. Ви будете йти з таким букетом і розказувати, що це домашній щавель у Сергія.
Хай смакує, приходьте. Дякую.
Ну, бізнес нас рулить.
Люди ж.
Так, носочки, трусішки. Утепляємося. Беремо ось такі носочечки, непогані, трусики. Так, треба ще по цінам тут уточнити буде. Ви знаєте, перший день стажировки тяжко-тяжко. Ну, нічого страшного. Я оце довго йшла, настраювалася, як мені це все зробити. Ми тут вам порозказуємо. Бачите, Аврора і напроти Аврори це от лоточок Сергія. І тут у нас іде бізнес-торговля.
Тепер.
Так, а ну порозтажируй мене трішки по трусішкам.
Щас, щас, щас.
Трошки вітер такий, да?
Вітер, буря сьогодні, ураганом.
А жіночка он за сіменами прийшла. От, блін, треба купляти сімена. Надо буде. Так. М?
Літає, все сьогодні вас літає, да.
Да, ми тут двіжуємо, двіжуємо і не замерзнемо.
Та ні. Як так попобігаєш, то нічого, і вже привикли і до холоду, і до всього.
Ой-ой-ой, ловимо.
Так.
Я тут это ловлю.
Ловля носків, да.
Так, яку ціну?
Майже як на жіночий дуже гарної якості по 35 гривень житомирські.
О, це Житомир.
КВМ Житомир, так. Да.
Це Житомир.
Те самі вже і літні чоловічі, і ось коротенькі є з спортивного варіанта. Це теж вони в одну ціну по 35 гривень.
Угу. Угу.
Є Получили отакі слідочки, хто зовсім любить, щоб ножка була прикрита, ну носочка як і не було видно. Оце слідочки такі є.
25-27, да, розмір іде?
Розміри 25-27 і 23-25, і самий більший 27-31 по розміру.
Угу.
Отакі вже літні, такі сіточка літня, теж по 35 гривень гарної якості, теж з цієї торгової марки.
Угу.
Отакі, хто помне раніше хлопок 100% хебешка, як раніше було, вони солдатські називаються, по 25 гривнів.
Угу.
От. Труси чоловічі боксерками від 130 до 110 і сімейними від 100 до 130. От.
Нормальна, в принципі, ціна. А виробник?
Виробник і Миколаївський, от, і, Миколаїв виробник. А що там ще? І Житомир і Миколаїв, будемо так казати, да.
Житомир і ви. Ми підтримуємо нашого виробника.
Виробника тільки українського, да, другого не треба ніякого нам. Всіх люблю, обнімаю, всіх тут чекаю. Завжди ваш Сергій. Ну. А також ось у мене ще така ситуація виникла. Жінка з молодим чоловіком, вони скупилися, жіночка, і вони забули в мене товар на 345 гривень взяли, то ось воно лежить. Якщо змога є, щоб мене почуть, будь ласка, хай же ж прийдуть, заберуть, воно товар їхній їх чекає.
Ринок ще можна тут купити якісні штанішки, яблучко.
Бріджі.
Ну, наверное, попрошу та з'їм.
Да. Бріджі всякі, всякі різні.
Так, слухаю.
Всякі різні бріджі. Вот, всякі лосіни, добрий день.
Сповідайте. Добре.
Всякі лосіни, всякі бріджі, всякі брюки. Отакі всякі жіночі весняні.
Угу.
Да, отакі весняні. Вот, ціни помірні.
А в яку ціну?
350 гривнів.
Ви сразу ціну кажіть.
Да, 350 гривнів. Отакі 350. Отакі ось отакі 350, наприклад. Ну, отакі джинси 550.
Скільки? А ну підождіть, давайте ми по якості подивимося.
Отакі. Да, якістю вони стрічові.
Тягнуться, да?
Да.
А яка ціна?
550 такі. Вот, тепер отакі ось брючки по 360.
Угу.
Ну, ось вони теж тянуться.
Угу.
І це все. Тепер є костюмчики, є ці Да, оці отакі костюмчики літні, отакі футболочки, отакі костюмчики 550, наприклад, костюмчик. Отакі брюки будуть 280, ось лосіни 280, всякі різні брюки, отут вони і тут вони.
А це йдуть, ось дивіться, тут виходить полосочка
Да, отакі ще, да. Отакі ще є, отакі, да, отакі.
в зеленому кольорі. А, це типа мода воно.
Ну да, зараз вони ж такі.
А в яку ціну?
Отакі 450, отакі 350, 350. Ну, ми ж уступимо, да.
А розміри?
Уступимо, різні.
Розмір.
Да, різні розміри. Різні футболочки такі, отакі всякі бріджі. Отакі, отакі, отакі по 450, отакі 180, ось, отакі ось 280, наприклад, поняли?
Угу.
Отакі 280. А тепер ця сторона у нас ось тут трусики жіночі, да, білизна.
Білизна.
Це ось эти, піжами, ось 350 комсомольські эти, халати.
Це з комсомольська.
Вот. Це комсомольські, да, комсомольські халати. Вот, ось 250 такі самі комсомольські футболочки з карманом. Вот, всякі халати, всякі эти, брюки.
А від до ціна.
350 отакі, 300, 350, ну таке всяке, 250.
Так?
Да, і білизна також. Ось этот сам, білизна ось комсомольська. Оце все комсомольська білизна.
Угу.
Лівчики по 180, по 160, по 200, якщо великі такі розміри. Сорочки всякі 250. Ну, все ж ми ж такі ось 350 бамбуки. Все ж ми ж, ну, домовимося, про ціну домовимося. Вот. Ну, такий у нас асортимент. А поки далі ж буде літо, будуть шорти, будуть ще які бріджі, великі розміри. Великі розміри у нас будуть.
Угу.
Вот, і є от, великі розміри.
Угу.
От, ну, поки так.
Торговий ряд.
У Аллочки.
Кажіть.
По Чапаєву.
Значить, по Чапаєва, да.
По Чапаєва йдемо і підходимо.
Да, до орієнтир взуттєвий квартал або світ одягу.
Торговий ряд у Аллочки.
Або
Да,
І підходимо до Алочки.
до Алочки, да.
І в Алочки все купуємо.
Да. І в Алочки все купуємо, і купуємо ось панталони, і купуємо полупанталони.
А можна його там, от, ну, це ось сніга йдуть, ці беремо, а от як потепліє.
Ні, оце ж вони ж та. А як потепліє, то оці ж ось, ну то й більші.
О, бачите, це хебешечка.
І отакі, да. І отакі, да.
Наш виробник підтримує.
Да, виробник Комсомольськ. Ну, в смысле, горішні плавні, да. Ось такі ж, да. Ось вони.
Бачите?
Всякі різні. Отакі ось. Розміри є всякі, ось здорові розміри.
Так що налітайте, народ, налітайте.
Да, так що тут.
Ні, ну а до тіла вони приємні, я вам скажу.
Ну да, вони ж ось бавовна 100%, ось бавовна 100%.
ХБ. Добрий день. Бачите?
Да.
Так що.
Да, так що приходьте, будемо чекати.
А от дивіться. Так.
Да.
Це більш молодіжні.
А то, да, це більш молодіжні, да.
Гляньте, як колір такий доволі приємний. А в яку ціну?
75 такі.
75 гривень.
Ну, у нас тут ціни ж помірні, у нас же ж ціни ж, ну, невисокі.
Вона худенька, новенька.
Отакі, отакі.
Ух ти, шортики, це супер.
Да, це шортики.
Бомбезно.
Да, шортиками молодіжні. І такі є ось теж здорові розміри для жінок.
Бачите, як
Да.
колготи є.
Колготи є, да.
Дивіться, колготи, вам скажу, можна купляти зараз. А яку ціну колготи?
150.
150 гривень виходять вони.
Да.
Бере, якщо там замовлення інтернет, і вам присилають нову
І нам присилають. Інтернет, да. Оце ж Комсомольський, це ж через Нову почту.
через нову почту. Добре.
Угу.
А, і ще є шкарпеточки такі, да?
Ну, та отакі ось, да, легесенькі, да.
Легенькі вони. Свідочки.
Да.
Чорні, білі. Так.
Да, такі, да. І ще да, приходьте, будемо чекати.
Підходимо до Алочки.
<laughs> Кофе ми, звісно, не <laughs> гарантуємо, бо в нас немає чайника тут. <laughs> Ну, а так, <laughs> тепле слово скажемо.
Добре. Подивимося далі. Молода капуста по 68, огірки по 120, яблучка по 28 гривень, мандаринки. Тут багатенько всього продається. Іспанія, лимончик 150 гривень і 110.
По 165. Супер солодкий, супер сладкий. Полуничка. Полуничка недорого по 160 і по 140 гривень. Розовий помідорчик по 130. Гляньте, які помідорчики, огурчики. 130 по 185. Кати на базарчики можна недорого скупитися. Ось дивіться, який чеснок 25 гривень. Такий, знаєте, як головка. Супер. Яблучка по 35, по 40 ідуть. Це голден. Це отак. Полетіли ми далі. Так, далі ми ще пройдемося в один ряд. Тут також от продають овочі і фрукти. Дивіться, по 45 гривень. Капусточка, перчик по 120 гривень. Огірочки, чи це помідорчики по 70, яблучка по 50. Солодкий. Забула назву цього фрукта. Капуста молода, 55 гривень. А вони по 75. Вибрати можна з чого. Редисочка 70 гривень. Вау. Полуничка. А в яку ціну у вас полуничка? А, все, вибачаюсь, побачила. По 250 гривень. Редисочка по 75, огурчик, помідорчик, все можна, сушку можна купити. Сухофрукти, фініки, ізюм по 130 і по 150 гривень. Це щас це. Також ми не забуваємо про цукерочки і випічку. От дивіться, міні-пасочки вже появилися. 277 гривень. Кілограмчик непогано так. Кексики. Це дуже хороший кіоск. Сюди заходимо, покупаємо. Мені він подобається. Тут можна все-все-все купити. І еклери. Заварні 222 гривні. Мафіни по 136 гривень. Так, далі отут. Так, фінік по 100 гривень. Синій ізюм 200 гривень. По 150, по 160 ізюм, по 300, по 140 цукерочки.
А в яку ціну у вас оці цукерочки от іменно? 50 гривень штучка, да, виходить? Ви бачите, це треба буде купити, спробувати. Штучка 50 гривень. Угу, курага по 300. Ой, гляньте, які класні. Подарунковий набор. Корзинка.
А зоомагазина
Я даже не знаю, що мені це робити. Навірно, схожу все-таки сало, м'ясо. Подивимося, це от сюди ми зайдемо. Зараз подивимося сало, м'ясо, в яку ціну поспрашую. Маю надію, не приб'ють. Так, дивіться, от, ага, ціни різні. Можете недорого якраз на пасочку купити сальце по 30 гривень, по 50 гривень. Ціни різні, реберця, вирізка. От, бачите. Ну, дівчата щось. А і підскажіть мені, будь ласка, а ребро в яку у вас ціну? Ребро. Це ж реберце. 140. Це 160. Ага. О, ви бачите. Люди купують. А оце у вас як називається сало? Це печеревина. А в яку ціну вона? 200 гривень. Так, дивіться, спрашували про бараніну. У нас на центральному ринку можна, от бачите, відкрито надпись побачити. Бараніна, говядина можна, в принципі, купити. Зараз будемо спрашувати по цінам. А розкажіть мені, будь ласка, по цінам, ну, оце про всю бараніну.
Каре 300 гривен, 300, 250.
А каре це оце 300, 250.
Мякиш 250, без кістки.
250 без кістки.
Мгм.
Лопатка, вон, да, ото йде, чи що воно, ножка.
У меня лопатка 200, 180, вот так, так.
200, 180.
Вот так, вот так продаем. А шеек 140, 130 отдаем.
А от 140, 130. А як до вас звертатись?
Катя.
Так, приходимо до Каті на центральний ринок за свіженькою бараніною. Зараз ми ще глянемо, по чому печоночка, да, у нас там є.
Так, и такие ребрышки у нас 130.
Ребрышки.
Грудинка, ребра.
Угу. Так,
Это комплект 75. Если без легкий, без сердца, то по 130 печень.
75. 130. Угу. Бараніна, купуй українське. А А, вам отак надо, да? Так. Вон, дивіться, який баран висить здоровий, бачите?
Ага, з волосами, бачите.
Так, я зрозуміла. Я зараз трошки ближче вам покажу, бачите? Волоси он, і то видно, що то бараніна. Що я вам ще хочу показати? Покажу. От дивіться, полтавське сало. Женщина в Тіктокі хорошо веде і розказує про смачне сало. Зараз зайду, спрошу, чи можна поснімати для свого YouTube каналу. Самі, мабуть, виготовляють. Вибор просто величезний.
Заказы принимаются.
О, я оце зараз задам питання, бо жіночка дуже зайнята. А вас можна зняти для свого YouTube каналу?
Да.
Можна? О, тут можна. Тут дівчата добрі. Гляньте, яке сало.
Мы вам все ще можемо розказати. Ви спрашуйте, ми вам будемо якраз для відео розказувати.
Да. Добре. З зеленню сало. В яку?
Изумрудный, це чесночок зелень.
Це ізумрудне. В яку ціну?
350.
350 гривень.
Черный перец, чесночок. Мраморный называется.
Це мраморне. А ви самі його це все?
Конечно, сами солим, сами маринуємо.
Угу. А якщо ви в кадр можна?
Да, конечно, можно. Есть валюточка, черный колотый перчик.
Валюточка. Це саме популярне, да?
Ну да. На подарочки я всегда беру дуже-дуже.
Ага, пост заканчується.
І такі ще є дуже класненькі, ось на соломці, ось припечена шкурочка. Ніжнятинка називається, це спинка.
Дівчата самі солять.
Да, солим, маринуємо.
А в яку ціну?
Соломка 390.
Ви можете покуштувати, кстати, які-небудь.
390. Так зараз підождіть, я за батоном зганяю.
У нас тут є рядом хлібний кіоск.
<laughs> Я шучу.
А ми ні.
Да, я вас в Тіктокі бачила.
Да, я люблю сниматься.
Ви любите?
Конечно. Мені просто тут ні з ким, в мене нема компанії.
Добре.
Мені скучно, в мене нема веселих друзей. З ким зніматися ні з ким.
А не хотять. Я теж дивлюся, що.
У нас всі такі якісь такі старички, старички.
Є невеличкі ось, дивіться.
О, дивіться, яка колбаска зі справжнього м'яска.
Ще вам
Что вы знаете, такой на стол резать.
рулетик.
На день народження.
Давай, дуже класно.
Да не надо.
Я так, знаєте, як хвилююсь, трішки стісняюсь. От, бачите, полтавське сало, різноманітні ковбаси, сало, валюта. Валюта.
Идите, я вам дам колбасы.
І ще вам
Да уже нормально.
охота.
Так.
Ось і вона така з хлібом, з м'яском, вообще класно. Пробуйте. Ще дуже смачно.
Обалденно, можна їсти без хліба.
Да. Нас і тут хватить минуту.
Так, пройшлась я базаром, сіменами поторгувала, носками також, зеленью. Потім ще зайшла до дуже приємної жіночки, там вона торгує комсомольським трикотажем. Спросила, почем м'ясо, сало. В принципі, як би сказати вам, базар по центральному ринку мені дуже сподобався. Також зайшла до Галі, я спросила, чи можна зняти сало, в принципі, можна, розрішили, людина любить зніматися. Ну, не всі іноді розуміють, що це і як це. Так, мікрофон працює. Купила ось колбаски. Вона така обалденно пахне. Мені дали її, вона тепла ще, ось недавно тільки приготувала. Дівчата стараються. Зараз вам ще її покажу. Хочу відкрити. Хотіла купити якийсь пиріжок з'їсти, а потім думаю, та ну той пиріжок, не хочу я пиріжка. Хочу я колбаски зі справжнього м'яска. А як же мені її достати? О, щось в мене все вийде. Гляньте. Колбаски взяла. Вона недорога, в принципі. Зараз я попробую і вам скажу. Супер. Хоча б додому це занести. На базарі їсти це ще сам кайф, я вам кажу. Оце. Супер. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я полетіла додому варити картопельку і їсти домашню колбаску зі справжнього м'яска. Я вам чесно скажу, це настояща колбаска.